Наше життя є результатом наших власних рішень. Те, де ми знаходимося, куди ми йшли. Це все причинно-наслідкові зв'язки нашої власної історії. Але коли ми не розуміємо, куди йти, коли у нас нема цілей, то наше внутрішнє джі пі ес не розуміє, куди ми направляємось. І все інше фіксується як деструктивна ціль, деструктивна мета. І ми її не досягаємо.
Ціль – предмет, істота або місце, куди спрямовують постріл, кидок, удар і дідько, о святі алгоритми, що я несу. І так, ціль – кінцевий результат, на досягнення якого спрямовані зусилля суб'єкта діяльності. Мета, на відміну від цілі, це бажаний, але недосяжний, за певний проміжок часу, результат, доступний для досягнення в майбутньому.
Будь-який майстер-клас починається з того, що ми формуємо майбутнє. Це називається по-різному. Формування майбутнього, рамки рішення, рамки результату, мета, цілі. Але все воно потрібно для того, щоб ми сформулювали своє майбутнє, куди ми йдемо, щоб ми розібралися, ця ціль деструктивна чи не деструктивна. Тому ми повинні зрозуміти, а для чого вона нам, що ми досягнемо завдяки їй, де ми будемо знаходитись. Ми повинні розуміти, що буде відбуватися, що зміниться. І тоді ми будемо йти нашим шляхом.
Ціль. Ціль – це та точка Б, до якої ми постійно намагаємося прагнути, рухатися, досягати. Давайте сьогодні поговоримо саме про ціль і конкретні шляхи її реалізації для того, щоб вона не просто у нас прозвучала, а для того, щоб все-таки ми її могли конкретизувати і розуміти, як правильно її ставити. І так, перша рекомендація, яка стосується цілі, це назвати ціль та її деталізувати. Що мається на увазі? Наприклад, у вас є ціль «я хочу на море». І все, ви поставили крапочку. Коли ми ставимо ціль, ми маємо не просто її назвати, а детально описати свої відчуття, які нас будуть чекати, які ми будемо відчувати, досягнувши цієї цілі. Тобто не просто я хочу на море, а я ніжками буду відчувати теплий пісок, мене будуть оточувати отакі-то люди, там буде така певна погода, я буду в такому-то образі і так далі. Тобто ваша ціль, вона має бути деталізованою, конкретизованою і якомога більше деталей. Наступна рекомендація – це часові рамки. Тому що коли ми випускаємо ціль, ми маємо конкретизувати, коли в нас старт і коли в нас фініш першої точки. Так, я сказала фініш першої точки, тому що ціль і самоактуалізація, розвиток – це завжди ряд послідовних точок. Тому що коли ми прагнемо до самоактуалізації, це завжди такий процес, який вимагає постійного вдосконалення. І ціль наша теж може вдосконалюватися, і ми її розбиваємо на ряд певних точок. Точка А, Б, С, Д. І ми маємо так само конкретизувати свої відчуття, які ми будемо відчувати при точці А, фініші Б, С, Д. І коли ми поставили часові рамки, наприклад, старт цієї цілі відбувається п'ятого серпня. І перша точка е, цієї цілі – це п'яте вересня, да, фініш першої точки. Тобто у нас вже є певна динаміка, певні рамки, яким ми намагаємося слідувати. Третя рекомендація про те, що ціль має стосуватися саме вас. Дуже часто люди ставлять цілі такі, щоб мій чоловік схуд, щоб дружина пішла на психотерапію. Тобто ця ціль стосується іншої людини. Ціль має стосуватися саме вашої особистості. Тому необхідно проаналізувати, про що ваша ціль, про кого. А ми ставимо конструктивні цілі і саме з позиції себе. Четверта така рекомендація, яка стосується цілі, цілей має бути небагато. Коли ми ставимо багато собі цілей зі всіх сфер життя, це начебто і добре, коли ми розуміємо, що ми хочемо вдосконалюватися, ставати на сходинку вищими, але ми розпилюємося, енергія йде неякісно, і нам необхідно ж досягнути ці цілі. І тому ми не просто розставляємо пріоритети, а вибираємо одну-дві найголовніші для себе цілі і починаємо до них рухатися. І остання рекомендація – проаналізувати ті можливості, ресурси, які у вас вже є, і зробити аналіз, що вам не вистачає зараз, на цей момент, на цьому рівні, де ви знаходитеся, щоб досягнути рівня вашої цілі. Можливо, вам необхідні певні майстер-класи, тренінги чи консультації людини, яка вже досягла успіху з обраної теми. Тому, повертаючись до слова «ціль», Вона є у кожного своя. І те, наскільки у вас всередині бажання, хотіння її досягнути, воно формує у вас мотивацію на рух до неї.
Звісно, якщо ви щось вирішили і ви намагаєтесь йти туди, то ви думаєте, що станеться так, як ви собі спланували. Але ж не так <laughs> стається, як ви гадали. А, звісно, ви можете бути з іншими людьми, бо у них теж інші плани. А в іншому місці, по-іншому це все станеться, але ж це станеться, це головне. І головне зрозуміти, щоб ваша мета була не деструктивна. Що я маю під словами деструктивна? Деструктивна – це коли ви щось робите те, що не потрібно для вас. Це потрібно, щоб щось комусь доказати, для того, щоб піднялась самооцінка, чи ще щось. Ну, це може бути що завгодно, але не те, що потрібно вам. Тому головне розібратися з цією ціллю. Якщо вона вам не потрібна, то ви до неї не досягнете. Ви будете битися як головою об стіну, але нічого не буде відбуватися, бо ваша підсвідома розуміє, що це деструктивна мета, і вона вам не потрібна. Тому е, більшість таких моментів відбувається е, зі студентами, які йдуть вчитися не туди, куди їм потрібно. А коли ви чимось займаєтесь, але це не дає вам е, якісь бонуси, плюси, ви вигораєте, але ж нічого не, не відбувається. Це тому, що це деструктивна мета. Дякую.